Дуже хотіли мати своє власне житло, а не знімати його. І вибрали в нашому місті квартиру по програмі «єОселя». Залишився останній крок. Тепер тут оформити документи, здати і отримати по цій програмці компенсацію.
Молода родина придбала собі оселю за оновленою програмою «єОселя» з компенсацією першого внеску від Пенсійного фонду України і також компенсація частини першого внеску від Запорізької обласної державної адміністрації. Родина придбала квартиру під пільгову категорію під три відсотки.
Побували в нашій квартирі, яку нещодавно придбали, враження. Ну, дуже позитивні, дуже багато надій, ну, на щасливе майбутнє. Хочеться, щоб все було чудове, красиве, емоційне, щоб там проходило багато чудових і приємних вечорів з родиною, з доньками і зі знайомими і друзями.
Нам дуже сподобалось місце розположення будинку, двір, да, парк, і тут все, ну, как би, досить удобно і, как би, і зручно, і до роботи недалеко, і дитячий майданчик дуже сподобався, є де дітям погуляти.
Державний інструмент «єОселя» надзвичайно важливим в соціальному значенні, в економічному значенні, тому що це і для економіки країни актуалізує ринок житла. По-друге, це вирішує питання для наших В П О, які не можуть придбати квартири за кредитними ставками звичайними, які пропонують банки. А от такі пільгові умови дозволять все ж таки частково вирішити питання забезпечення житлом тих, хто цього потребує найбільше.